Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять третього року і ми знаходимося на Чорній горі у місті Виноградів біля нашого, одного з наших дерев хурми. Цьому дереву хурми вже двадцять четвертий рік, воно висаджено в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На нього я нащепив декілька сортів, але зверху тут був прищеплений сорт на двох штамбових гілках, сорт Гора Говерла. Він мені не сподобався. В цьому році я його вирішив вирізати і перещепити. Одна, бачимо, прищепа пішла нормально, розвивається, а ця не пішла. Але тут почали відбивати чимало пагонів, і деякі я з них залишив і спробую у них пощепити методом окулювання щитком приклад два сорти хурми східної, точно якої не знаю, але вона доволі крупна і вже росте багато років на подвір'ї одної з мешканок нашого міста. Також хочу ще звернути увагу на такий цікавий момент, що ще у дві тисячі сімнадцятому році на цьому дереві ми робили окулювання. Ось видно одна брунька, друга, третя. Ці бруньки нібито прижилися, але не пішли в ріст. І в цьому році я так, на всяк випадок, взяв і зробив кербовку. Ось вони такі зарізи над цими бруньками. І одна з бруньок, як бачимо, проросла. Вона зараз така якась слабенька, не в найкращому стані. Але, в принципі, побачимо, що з неї буде. Я вже навіть не пам'ятаю, який це був сорт. Ну, дамо йому ще один шанс. Ну, а зараз я хочу спробувати зробити окулювання. І потім через деякий час ми зустрінемося і побачимо, що у нас вийшло. Думаю, техніку щеплення немає сенсу показувати. Це проводиться так, як і на інших плодових культурах, але є такий нюанс, що потрібно працювати дуже швидко, щоб не окислювалися зрізи. Ну що ж, за деякий час ми зустрінемося і подивимося на результати.
Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте липня і ми знову на Чорній горі біля нашої хурми. Зауважу, що щеплення я виконував, ось покажу, такою каландрованою плівкою. Вона дуже хороша, міцна і навіть трохи розтягується. Єдине, що при щепленні такою стрічкою потрібно залишати вічка відкритим, щоб брунька могла проростати. Ще зауважу, що декілька днів уже минуло з початку другої хвилі росту пагонів. Вийшло так, що щеплення було виконано приблизно за десять днів до активного росту пагонів. Тому по-, потрібно подивитися на наші щеплення і бачимо, я зробив, нагадую, зробив шість щеплень. І ось бачимо, одне прижилося гарно, друге. Тут брунька жива, але ще нічого не проростає. І на цьому пагоні також одне брунька проростає, друга проростає. І третя нижня також поки що не проростає. Ну, із трьох на кожному пагоні по два прийнялося сто відсотків. Я думаю, що оці, ці, тут виростуть пагони, які ще до кінця сезону встигнуть визріти і, я думаю, успішно перезимують нашу зиму. Тому я можу констатувати, що літнє щеплення хурми, принаймні методом окулювання щитком приклад, є дієвим, варто його зробити і сміливо можна використовувати для поширення цікавих форм хурми. Але, звичайно, що все це можна робити тільки в межах однієї місцевості, адже оці наші пагони з бруньками, з яких ми брали матеріал для щеплення, вони досить погано зберігаються. Але, я думаю, день-два їх можна зберегти. Ось такі у нас на сьогодні результати. А ви, друзі, підписуйтеся на наш канал і залишайтеся з нами. Буде цікаво.